Наталі сусідка розповіла, що її чоловік гуляє з поштаркою Софією. Наталка не повірила, та й не хотіла навіть. Наталко, та тільки лінивий цього не бачить, переконувала її сусідка. Та що ти вигадуєш? Ми прожили у шлюбі тридцять чотири роки. Діти дорослі, онуки. Молодим не гуляв, то й тепер не буде. Я б на твоєму місці не була такою впевненою. А Софія ця недавно до нас переїхала, на пошту влаштувалася. Будинок, здається, купила там, в кінці села. Наталка не помічала за чоловіком нічого подібного. Він поводився, як завжди. З роботи ніби вчасно повертався. Цього тижня діти приїдуть, треба в місто поїхати щось купити, сказала Наталка чоловікові. Добре, їдь, спокійно сказав Євген. Після цього Наталка, здається, забула про плітки від сусідки. Але та знову про себе нагадала. Я розумію, сусідко, неприємно жити в одній хаті з людиною, яка тебе зрадила. Та звідки ти це взяла? Та всі говорять, а ти ніби глуха і сліпа. Після цього Наталка перестала спілкуватися з сусідкою. Намагалася забутися в роботі. Вона працювала продавщицею в магазині. Часто бачила косі погляди односельчан у свою сторону. А якось їй таки довелося зайти на ту пошту. Наталка наважилась заговорити першою. Ви тепер тут працюєте? Щось я раніше вас не бачила? Так, ми з сином переїхали сюди. Вирішили почати нове життя. А згодом на пошту зайшли люди. І Наталка пішла. Додому поверталася з дивними почуттями. Ця Софія здалася їй непоганою жінкою, навіть привабливою, і це ще більше її дратувало. Тож вона вирішила прямо поговорити з чоловіком. У тебе є інша? Одразу почала вона. Та що ти тут починаєш? А навіть якби й була, ти що хочеш? Ми вже давно живемо за звичкою, у кожного своє життя, та й ти живеш своєю роботою, а я ще не старий, хочу пожити для себе. Після цього увесь вечір Наталка сиділа в задумі, а чоловік поводив себе так, ніби нічого й не сталося. Я все знаєш, далі нема чого жити під одним дахом, сказав чоловік наступного дня. Ти хочеш від мене піти? Так. А як же дітям сказати? Ось так. Вони дорослі, все зрозуміють самі. Наступного дня чоловік зібрав речі і пішов. Діти підтримали Наталку, але їй це не допомагало. А ще через кілька днів вона ще раз наважила зайти до коханки чоловіка. Якщо ви прийшли влаштовувати скандали, то дарма. Я його не забирала. Я також маю право бути щасливою. Йому раз в півроку треба проходити обстеження. І ще стежте за його харчуванням. Ви зараз серйозно? Я думала, ви сваритись прийшли. Наталка не мала що сказати. Вона обернулася і пішла. А потім вона стала жити для себе. Змінила зачіску, купила новий одяг. Колишній це помітив, тож навіть намагався шукати причини прийти в гості. Але їй було байдуже. Вона навіть подала на розлучення, адже повертатися у минуле їй більше не хотілося.